Всім привіт! Ви на каналі Валмі, мене звати Валерія, та я хочу навчити вас гачкуванню. На попередньому відео я показувала, як в'язати, гачкувати ланцюжок з повітряних петель. Ось такий у нас ланцюжок вийшов з попереднього відео. Зараз ми з вами зв'яжемо стовпчики без накиду. Для цього нам потрібно зв'язати одну повітряну петлю під'єму. Також робимо одну повітряну петлю під'єму і пров'язуємо, починаємо в'язати з наступної петлі. Ось сюди першу пропускаємо і ось сюди вносимо гачок, підхватуємо ниточку. Дві петельки у нас є на гачку, через них протягуємо ниточку. Ось таким чином. Ще раз показую. Вносимо гачок, підхватуємо ниточку та протягуємо через дві петельки. Знов вносимо гачок, підхватуємо ниточку та через дві петельки протягуємо ниточку. Ось таким чином у нас виглядає стовпчики без накиду. Продовжуємо в'язати до кінця. Я прискорюсь. Як на мене, спочатку нічого складного нема, тож роблю це швидкіше. Я завжди підтримую ось тут петельку, ниточку та виріб. Ось так. Пров'язуємо до кінця ряду. Ось так пров'яжемо останню петельку. Та якщо ви тільки починаєте навчатись, я рекомендую перераховувати, скільки петель ви набрали та скільки ви пров'язали. Тож, перераховуємо ось так. Або тут ми бачимо такі галочки один,
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
п'ятнадцять. Або ось тут зверху є такі ж галочки.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
У мене було п'ятнадцять петель, п'ятнадцять пров'язала. Зараз для того, щоб нам повернути в'язання, потрібно знов пров'язати повітряну петлю під'єму. Ось у нас петля остання, повітряна петля. Повертаємо в'язання та пров'язуємо не ось цю петлю, а в наступну. Підхватуємо ниточку і протягуємо ниточку через дві петлі на гачку. Та продовжуємо в'язати також само.
Ось так ми пров'язуємо до кінця.
Підтримую, протягую через дві ось ці петельки. Ось так. Якщо у вас є сумнів, чи пров'язувати ось цю петлю, чи ні, ви можете прорахувати, скільки ви вже пров'язали.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. У нас було п'ятнадцять.
Тож ось.
Цю нам треба також пров'язати петлю. І ось такими рядками у нас виходить в'язання, поворотними рядками. Тож я пров'яжу знов, беру повітряну петлю під'єму, повертаю в'язання та не ось цю, а у наступну пров'язую петлю. І роблю так до кінця ряду. Я прискорюся, а у наступному відео ви побачите, як в'язати стовпчики з одним та двома накидами. Тож підписуйтесь, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, лайки і буду чекати вас у наступному відео.